Вітання всім! З вами Наталя. Сьогодні я знову на своїй кухні. Чому? Тому що моє останнє відео дуже швидко набрало багато переглядів, а це означає, що вам цікаво те, чим я ділюся. Тому я вирішила з задоволенням поділитися тими ще рецептами, які сьогодні в мене є на столі. Це буде салат, він дуже смачний, родзинкою якого є соус. А ще я поділюся з вами банановим хлібом, рецептом. Я його трошки удосконалила, наміксувала, зробила більш-менш здоровим і з задоволенням його можна вживати. А на початку, як завжди, я би хотіла вас попросити підписуватися на мій канал, лайкати, ділитися відео. Я впевнена в тому, якщо вам сподобались мої рецепти, вони обов'язково комусь також будуть у нагоді. А ще я би хотіла а, сказати всім, хто, ну, наприклад, а, хоче відмовитися а, від цукру або а, хоче, наприклад, там більш-менш а, харчуватися здоровим, здоровими продуктами, я у Телеграмі відкрила а, канал, який називається чотирнадцять днів без цукру. Саме так нам обіцяють, що мозок матиме звичку після чотирнадцяти днів. Отож, якщо у вас є бажання, але немає якоїсь, може, підтримки, може, сили волі, от якщо от з кимось там за компанію, то я да, а так ні. Тому приходьте, будь ласка, на цей канал, я зазначу, цей канал безкоштовний, без вікових обмежень, ну і, звичайно, без цукру. Я обов'язково залишу посилання. Додам, що на сьогодні нас там всього чотири, проте в нас є єдина ідея і мета. В нас там дуже затишно, дуже добре. Заходьте всі. Ну а зараз переходимо безпосередньо до приготування. А почну я із свого улюбленого салату. Поїхали! Це капуста, огірок, помідори, аспарагус, червона картопля. Я взяла її, це дивлячись, наскільки людей ви будете брати, робити салат. Я взяла ось дві, або вона ще батат називається, і авокадо. Ну, звичайно, традиційно сіль і перець. А от родзинкою цього салату, як я вже сказала, буде в нас соус. Для приготування соусу нам знадобиться сік половинки апельсина, сік половинки лимона і приблизно там по чайній ложечці, я покажу вам процес, нам треба буде взяти гірчичку та мед. Ну що ж, переходимо вже до самого процесу приготування. Картоплю я порізала кубиками, я порізала також аспарагус.
Про властивості солодкої картоплі, я думаю, говорити не варто. І так всі знають, скільки там вітаміну А, яка вона добра для кісток і взагалі нормалізує навіть рівень цукру. Так що цю картопельку можна їсти скільки завгодно. Я додаю меду трошки зовсім на аспарагус, саме на аспарагус. Все. Кладемо у духовку сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Звичайно, ми весь час дивимося, чи може там двадцять у когось хвилин, може в когось тридцять хвилин. Так, я а, порізала капусту. Наступний етап у мене огірки я порізала, додаю і додаю помідори. Ну а зараз настав час готувати наш соус. Отож, сік половинки лимона видушили. Наступний сік половинки апельсина. Чайна ложка гірчички. Я використовую ось таку, вона мені подобається. Чайна ложка меду. І олія. Як ви бачите, я вже додала готові овочі з духовки, порізала авокадо. Тепер час перемішати наш салат і подавати порційно. Наприклад, ось так. Можна посипати ще трошки руколи. Свій соус я заздалегідь перелила ось у такий зручний стаканчик, щоб мені було зручно. Отож поливаємо наш салат і ще раз кажу смачного всім!
Ну що ж, салат наш вже готовий. Я бажаю всім смачного, якщо хтось готував зі мною, або ось навіть зараз починаю готувати. А я переходжу до приготування улюбленого свого, не свого, а навіть своєї родини бананового хліба. Залишайтеся зі мною, поїхали далі. Для приготування мого рецепту бананового хліба нам знадобиться три банани. Так, вони не гарні, але що ж робити, саме у банановий хліб ідуть такі банани. Три яйця, які я заздалегідь достала з холодильника, сода, кориця. Я добавлю трошки ванільного екстракту. Як завжди, я добавлю горішки, вони в мене замочені заздалегідь, просто мені так подобається. Також у мене буде замінник цукру, це стевія, який, як я вже говорила у попередніх відео, сьогодні вважається найкращим замінником цукру. Ну і, звичайно, головний інгредієнт – це мука. Сьогодні я буду використовувати спельти, трошки я її всю змішаю. Сьогодні я буду використовувати також муку мигдалеву. І я також сьогодні спробую додати зовсім трошки е, кокосової муки. Ось масла я візьму зовсім трошки, грам тридцять. Так, це в мене три яйця, я їх починаю збивати. Добавляємо масло, соду. Я вже говорила, соду я гашу лимоном. Ллю трохи ванілі. Ось кориця. Тепер я зараз все перемішаю. Зараз безпосередньо ми повинні додати муку.
На жаль, через відео я не можу вам передати, як пахне цей пиріг, а на смак, ну, ви повинні обов'язково спробувати. Це дуже і дуже смачно і, звичайно, дуже корисно. Ну що ж, хліб наш готовий, банановий хліб, банановий кекс, як кому завгодно називайте, коштуйте. Я сподіваюся, він сподобається всім так, як і моїй родині. А у попередньому відео я ділилася своїм рецептом про хліб. Ось у мене залишилася невелика скибочка його, тому що він дуже смачний. І ось він так виглядає. Я сюди додала, нам там потрібно двісті грам муки, а я сюди додала близько шістдесят грам висівок. Тому я рекомендую, знову ж таки, трошечки пробуємо щось інше, багато насіннячка, і він такий м'якесенький, він такий смачнесенький, що я знову ж таки бажаю всім смачного. Ну що ж, таким було сьогоднішнє відео. Залишайтеся зі мною і надалі, підписуйтеся, лайкайте, діліться і приходьте до мене у Телеграм. Обов'язково наше життя зміниться до кращого. Побачимось!